Всім привіт! Сьогодні будемо з кумом займатися чуть-чуть ремонтами, а потім поїдемо під вечір. Е, попробуємо коснути йому ячмінь. Так, яка за- моя задача? Моя задача розібрати М Т З, е, поміняти оцю прокладку, поставити її на герметик і поставити там вставочки. Потім покажу, які вставочки. Так, а його задача переварити е, той козирьок на е, кузов. Потім ось він купив е, якусь присадку, залить у двигатель, е, поміняти оцей патрубок. Ось, е, значить, що чого газон грівся е, осінню, я залив у нього беушну, беушну, ну, чисту, як би сказати, нормальну, е, нормальний тосол. І він простояв зиму, а весною це виїхали і е, не знаю, тосол виходить, е, що там воно ржавчину пороз'їдало чи що. І пішла, як би сказати, в радіатор, ну, по всій системі підняло оцю е, ну, ржавчину, муляку, не знаю, і забило радіатор. Вчора я злив той тосол, е, залив воду, засипав е, фу, лимонну кислоту, закрив жалюзі, коротше, катався, катався в холосту, і він більше, ну, не знаю, там п'ятдесяти п'яти до шістдесяти не вигрівається. Ну, та що робить, злив ту кислоту з водою.
Монтировку на місце сразу ставлю.
Давай, за, залив нову, е, промив радіатор, поки так. Пізніше, як будемо їздити з зерном, е, залью опять кислоту лимонну засиплю. Хай чуть-чуть він про этот самое, ну, нагріється більше. І хочемо зробити таку ж операцію в комбайні. Так. Ну, приступаємо. Зараз п'ємо каву, каву і приступаємо до, до ремонтів. Буду розбирати МТЗюка. Чуть-чуть він мене любить мені так мозги поробити. Ну нічого. Нічого. Ми його наладимо.
Понимаешь, а нам надовго помогает.
Надовго воно допомагає?
Даже ти поміняєш масло, воно все равно ефект остається.
А ну, покажи, що там за присадка.
Просто, типа, о, густа херня, но воно з якимсь.
А.
Е, ну,
Так це давлення пятерка сразу буде. Сейчас так одиничка, а то
Пятерка не, ну двоечка буде, це железно.
<laughs> сейчас от даже ради. Що, сразу буде двойка?
Ну, конечно.
Сейчас побачимо. В прямому ефірі.
Ему вообще надо поработать минут пятнадцать, минут через пятнадцать давление стабилизируется.
Ну так зараз заведемо, хай работає п'ятнадцять минут. На холостих чи в цьому?
Да, да, не важно. Просто надо заливать тепленьке масло.
Кстати, надо десь там, чуєш, будеш заїхати, попитати, може в Агросоюзі, заливну горловину е, газоновську, ти поняв? Вона така висока, блін. Купить. На, ну, на Д двісті сорок п'ять, сказати, заводська, іменно на газон конкретно. Бо це херня, блін.
Ну, не то, що херня, но зовсім неудобно, я б так сказав.
Да.
Так, дві баночки хай стікає. Там третя. Ні, ця штука це, ну, я тебе говорю. Дело в том, що на гарячу ти побачиш. На холодну воно і так давлення тут є.
Та щось я взагалі не вірю в цю тему.
Ну що?
Ну от реально не вірю, ну подивимося.
Ну, от подивимося. Я, я просто це, якщо б я на своїй шкурі не пробував, я...
Короче, движок надо тут уже робити. Він, він тяне нормально все, но... Короче, головку надо робити. Е, він уже давно бубанить у е, цей воздухан. Топливну теж, бо він дир-дир-дир-дир дрикає, блін. Е, поршневі там теж більше всього, що він синім димить, масло підбирає. Ну. Так, короче.
Що ти розказуєш? Двигатель після капіталки, диви. Це все
Та після капіталки десь годів двадцять, двадцять назад.
триста назад. Ну це, це нормально, це почти свіжий.
Зараз треба знайти ще он тавотницю і закрутити, шприцануть, бо почала підтікати помпа.
Давай нам тактично не нужны.
Кстати, кому цікаво, ставили ми зіловський гур. Довольно все просто стає, там, по-моєму, він на одну чи на дві дірки попадає. По-моєму, на дві, треба одну просверлити в рамі. І все. І зіловський насос. Берете, сам насос викидаєте, вирізаєте туди пластину. Е, ну, там клапан стоїть перепускний. Е, і все, підключаєте до, через нього <clears throat> до гура. Тільки головне не перепутати оці ось подачу і обратку. Е, клапан нужен, щоб оту кришечку не рвало, короче. Є люди без клапана їздять, ну, буде рвати. По-моєму, камазовський підходить. Багато, ну, моноклапан там. Десь я бачу, по-моєму, навіть з комбайна щось з Ниви якийсь клапан ставляють.
Так, тормоза поки що працюють, да? Хорошо, хорошо тормоза працюють.
Що я прокачав?
Дядя Сережа хорошо перебрав. Главний.
Не знаю, як дядя Сережа, ну так себе.
<laughs> І цей так працює, ну, короче, вони, так скажу, сцеплення ватне. Ватне таке якесь, він більше всього, що або чуть-чуть на себе перепускає. Цей китайський е, главний на сцеплення. Ну, короче, фігня рідкісна. Стояв совковий, правда, що він тік, но він лучше работав. Так, зараз ждемо, поки стече, і заведемо, провіримо. Так, сняв я проставочку цю. Е, так вона то прилягає до прокладки хорошо. Тут даже розірвалась, бо пристає до алюміньки. А тут якого-то біса вона не пристає. Не знаю чого. Чого вона тут тече. Просто масло, ну, самотеком от сюди стікає. Тобто кришка не придавлює конкретно в цій стороні прокладку. Зараз попробую кришку на... Возьму круг. Е, шліфовочний такий. Попробую крутануть, може вона не рівна. Це раз. Хорошо, що прокладка є запасна. Воно ж і прокладка тонкувата, якби товщу. Так, що ці проставки нам скажуть? А, я так поняв, вони повинні сюди забиватися. Так, підожди.
Вот сюда, вот сюда.
Ой, що я чудю. Да.
Набирают без комиссии, потом разбираться.
Ага, ну сюди вони нормально стають. Все, тоді. Сюди вони, я так поняв, чуть-чуть підзабиваються. Головне, щоб не лопнуло невеличким натягом, наверное, вони ставляться. Ну, зараз попробую. Ну да, це ось. <clears throat> А зараз молоточком підстукаю. Так, поки я М Т З крутю, кум розібрав радіатор, нижній бачок. Тут він чистий, зверху було багато шламу, це я ще зимою знімав. Бачу, він чуть-чуть підзаморозили були радіатор, бо він як вигнуло. Ну, він не лопнув. Так, приїдемо, треба буде почистити його, прокладки є. Я купив нові. Сложить і поставити на цьому юза. Бо тут повністю потік радіатор.
Так, ці вставочки я забив, вони з таким натягом стають, в принципі, адекватним. Нормально, все красиво. Зараз попробую прокладку, чи вона нормально стає. І оту штуку попробую надіну, чи все стає нормально. Надіюсь, це поліче, бо щось я вже задовбався його розбирати. Турбіна нормально, все, вообще сухо тут, то есть турбіна тут не винувата. Воно тут не видуває масло, воно просто самотеком тече. Тут іменно прокладку не, не прилягає прокладка нормально. Так. Вон проставочки стоять, все сідає нормально, но вона, короче, ця кришка горбом отак іде, бо вон щелина. Тобто от він сидить зараз, а посередині він робиться щелина десь на міліметр. Е, можна, по ідеї, її до токаря відвести, щоб фрезернув. Но це зараз більше всього, що такого робити я не буду. Поставлю нову прокладку на герметик. Я думаю, що Віктор Рейнс буде держати. Нормально, він мощний той герметик. Плюс кришки придавлю. Ну, отак. Так що зараз ставлю все на герметик, нову прокладку і будемо дивитися, що воно вийде. Так, от тепер мені більше нравиться, звісно, як воно виглядає, як прокладка лежить. Дивіться, бачите, от по цим направляючим, от воно тут чітко стає. Прокладочка. І все. Тепер вона точно вже нікуди не з'їде. Нікуди вона не з'їде. Все. Тут за оці ось місця вже можна не переживати. Ну, все одно я її на герметик посадю. Так, все, следующий этап. Сейчас обезжирю посадочні місця. І на герметик садим прокладку. І ставимо кришку. Так, наніс он Вітька. Може, не красиво, но як есть, неудобно. Ось. Я ни разу таким герметиком не пользовался. Попробуем. Тут тоже наніс. Все, ставим нову прокладку. Затягую. Надіюся, це буде вже працювати. Це я так надіюсь. Зараз доскладаємо М Т З, будемо їхати пробувати йому ячмінь косить. Може, вже підсох.
Забув оці резиночки купити, тут під шайбами стоять. Уже їх треба міняти. Ну, нічого, куплю їх тут несложно, не, недовго. Помінять буде. Так, все, позажимав я оці всі чотири. Гермет повилазив, он, хоча я його і наносив не, не товсто. Ну все, надіюсь, що він застигне. І буде все нормально. Все, тут уплотнилось. Тоже чуть повилазив. Так, дивіться, зробив ще таку маленьку модернізацію. Е, Поставив от сюди кран на е, трубку, яка. Ну, що компресор від колектора подачу воздуха бере. По якій причині? Короче, стоїть у мене воздушний сигнал і е, кнопка під ногою. І постійно на тракторі працюю, і він сигналить. Тобто компресор не включений, нічого. І сигнал не на повну мощність, ну так, на треть, блін, сигнали. Ну, я вічно думаю, наверное, робиться якийсь вакуум, блін, получається, чи як він, короче, делається. А тоді допетрав, що, получається, турбіна у нас дує в колектор, да, то есть, і сюди йде поток, і тут ці клапанці, може, там, ну, не до кінця держать, чи як, і, получається, нагнітається воздух в ресівер. І тоді е, сигнали, сигнал, ну, то есть, получається, якась дурнина, да? Недодув, получається, йде в, в мотор. Коротше, поставив я отакий ось кран, перекрив його, все. Будемо дивитися, слідкувати за цим всім, як воно буде коректніше працювати чи не коректніше. Ну все, по ідеї все сложено, зараз капот опускаю і все. Заводить, заведу пізніше, зараз з'їздимо в поле, хай той герметик підсохне. Е, провірю тоді, що да як працює. Чистейший, да? Чистий вообще, да?
Ну чистенький я настроїв я.
Да.
І в жопі немає, і решета поприкривав. Другі настройки совершенно.
Вот тут хороший, оцей ось. Вообще хороший.
Да? А у Сереги, ти бачиш, скільки солонців?
Ота поганий.
Я навіть не...
Капець, тут не буде нічого, блін.
Короче, на варіаторі розкрутились у нас болти. Ці, оці болти з цієї сторони.
Ти сразу кажи, хорошо, що у тебе раб є в этот.
Да.
В доступі.
Ні, ну ти ж, я ж їздю за рулем, ти ремонтуєш, ми ж договорились. Короче, і ще він гріється. Залив, закидали этого, е, лимонної кислоти сюди. Злили воду, бо воно вже тут аж почало текти, пороз'їдало.
Давай, дюрк, Серег. Дюрк.
А, якщо не перестане грітися, будемо завтра міняти радіатор, другий ставити.
Оп, вот так я.
Так, сниму цю ручку, щоб вона не тарахтіла, поки є время. Так, приїхали ми на базу, короче. Е, я заморений як чертяка. Ми навіть п'ять гектар не скосили. Короче, ось тут планка приварена була, отпала. Тут воно розпалось, ми раза три його робили. Потім, ну, гріється він, все, завтра, завтра міняю радіатор. Я манав. Він не кипить, ну гріється, їздиш як дурак, ото стоїш, віддихаєш, то, то ще що то і. Короче, сейчас покажу. Ось воно. Короче, вилетіло. Ось побило оцю херню. Ота, оцей стаканчик. Вилетів оцей, що тут стоїть, сцеплення. Е, там на одній лапці випав це, і ось дивіться, розсипалось все. Ну, короче, тут розлетілося, як гупнуло, чи по е, кабіні, чи по бункеру, не знаю. І все. І капець. І не виключається цей конпривод, ось познімали ремні. Е, короче, все. Завтра. Ну, це фігня, желізо. Головне, що то кум тут просто на цьому катався. А в той момент його не було, слава Богу. Бо, блядь, ще вбило б нахер. З желізо то ми зробимо. На завтра задача зробити сцеплення і поміняти радіатор. Ну і там заварити на, на косогон, то чи як там. І все. Все, маса. Так, все, всім пока.